Концепція нашого музею дуже змінилася, тому що, хто пам'ятає стару експозицію музею, тут була представлена природа, фауна, різні епохи. Але враховуючи те, що в нас зараз іде повномасштабна війна, враховуючи те, що змінюються часи, змінюється подача музейного матеріалу, ми вирішили зробити в першу чергу більш сучасну експозицію для того, щоб до музею долучити якомога більше молоді. Ми з вами в залі, яка розповідає про становлення Ірпеня. Так як історія Ірпеня починається з залізниці, починається безпосередньо з дачного поселення, то ми знаходимося з вами в Ірпінській дачі. Це відтворений інтер'єр Ірпінської дачі початку ХХ століття. Речі, які ви бачите позаду мене, вони частково належали ірпінчанам, частково вони належали людям тієї епохи, частково ці речі приносили нам люди, які проживають в сусідніх з Ірпенем селищах і містечках, але всі вони пов'язані між собою. Ми знаходимося з вами в мистецькій залі, зала, яка оспівує честь і славу видатних митців Ірпеня, так як Ірпінь славиться видатними письменниками, художниками, їх дуже багато. На жаль, ми не можемо виставити всіх в одному залі, тому це буде змінна виставка. Але відкрити оновлену експозицію ми хочемо роботами, мабуть, найвидатніших художників нашого міста – це Борис Піаніда, Матвій Донцов та Володимир Сидорук. Це люди, життя яких тісно пов'язано з Ірпенем. І всі вони поховані на Ірпінському кладовищі. По центру нашої мистецької зали експонується картина «Безкраї простори молодого ірпінського лісу». А всім ірпінчанам, які проживають тут все життя, дуже знайомий цей сюжет, ця вишка, якої нині вже немає, але дивлячись на неї, можна собі уявити, яким був Ірпінь в далеких 1950-х роках. Ми знаходимося, мабуть, в найтрагічнішій залі нашого музею, яка розповідає про часи окупації російськими військами нашого славного міста в лютому-березні 2022 року. Тут зібрано дуже багато артефактів, які доказують злочини армії Росії в Ірпені і не тільки. Цю залу ми робили разом з нашими колегами-музейниками, і 80% речей, які ви тут бачите, це все колекція Національного музею української військової звитяги. Хочу звернути вашу увагу на ось цю інсталяцію, яка знаходиться за моєю спиною.
Ми дійшли такого висновку, що треба показувати дітям образ русского завоевателя. Ось той образ руського Івана, неосвіченого, манкурта, без якоїсь духовності всередині, не побоюсь цього слова, наволочів, які прийшли топтати нашу землю. І перед вами фрагмент башти від БМП, яка повністю вгрузла в землю, і на ній лежить вбитий російський окупант. Дорогі мої друзі, ми знаходимося з вами зараз у виставковій залі. Так як за оновленою тематикою нашої експозиції в нас три зали є експозиційні, а четверта зала вона є із змінною експозицією. Що це означає? Що саме в цій залі ми будемо показувати виставки про митців нашого краю, про митців з усієї України. Ми складаємо на рік спеціальний план виставок для того, щоб вони були різноманітні, неповторні між собою, і радо чекаємо всіх художників, митців провести свою творчу виставку або літературний вечір, або мистецьку імпрезу безпосередньо в нашій виставковій залі. Ну а зараз тут представлена виставка картин Матвія Донцова. До речі, хочу нагадати, що наш Ірпінський музей має понад 60 його робіт, і це найбільша колекція картин Матвія Донцова. Я запрошую всіх до нашого музею на екскурсію, на добре, щире спілкування, і хочу звернутися зразу до всіх ірпінчан. Якщо у вас є старі речі, які пов'язують вас, ваші родини з Ірпенем, і вам не шкода поділитися ними, ми з великою радістю приймемо їх у наші фонди. Тому що Ірпінь – місто молоде, Ірпінь – місто, яке динамічно розвивається, а як відомо, без минулого немає майбутнього.